Свято вшанування кращих бердичівлян відбувається вже сім років поспіль завдяки ініціативі міського голови Василя Мазура. У Палаці культури зібралися ті люди, завдяки яким слово Бердичів чують не лише на теренах області, а й всієї країни та поза її межами. Свою малу батьківщину постійно прославляють освітяни і працівники культури, охорони здоров'я, будівельники, виробничники, аграрії та спортсмени.
Дуже приємно, що таке свято є, дуже приємно, що ми дійшли до такої е, саме думки. І будемо відзначати сьогодні і як маленьких бердичівлян, так уже людей, які сьогодні по п'ятдесят і більше років попрацювали на виробництві. Це дуже серйозно впливає на патріотичне виховання і любов до свого міста. Це саме головне, що дає це свято.
дві тисячі дванадцятий запам'ятався бердичівлянам як рік багатьох знаменних дат та подій. За кожною із них стояли люди, які заслуговують на те, що про них почули, побачили і знали. Традиційно кількість номінантів на святі, які здобули визнання кращих, обраховується сотнями. Ось і цього разу було нагороджено майже п'ятсот бердичівлян. Відзнакою Бердичівської міської ради за заслуги перед Бердичевом був нагороджений і голова обласної ради Йосип Запаловський. Однією з основних була номінація соціально-економічного напрямку «Розквітни, відродись, зрости», де відзначалися кращі підприємства, здобутки у галузі будівництва і реконструкції Бердичева. Зокрема, напрямок працею звеличені зібрав аж сімнадцять бердичівлян, стаж роботи яких перевищує п'ятдесят років. Багато людей було відзначено у номінаціях «Найкращий у освіті», «Найкращий у культурі» та «Найкращий у спорті».
Мені хочеться, перш за все, привітати всіх тих, хто нагороджений, хто визнаний переможцями, і побажати бердичівлянам так і далі тримати. Ви повинні бути прикладом для всіх інших. І ми націлюємо керівників районів, міст нашої області, сіл і селищ, щоб всі підвели підсумки роботи, підсумки соціально-економічного розвитку своїх територій за минулий дві тисячі дванадцятий рік і намітили плани на дві тисячі тринадцятий рік. Обов'язково треба вшановувати своїх трудівників. Вони цього заслужили.